Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні нашу молитву розважання я хочу розпочати із запитання. Із запитання, яке поставить Ніл Андерсон, і запитання, на яке я хочу, щоб кожен з нас дав собі сьогодні відповідь. Звучить воно так. Чи існує така річ, така сума грошей чи слава, на яку можна було б проміняти любов, радість, мир, довготерпіння, які, які ми отримали через віру Ісуса Христа? Це питання є надзвичайно важливо в житті кожного з нас. Адже воно ставить, ставиться не просто так. Давши відповідь на це запитання, людина може зрозуміти, що для неї важливо. Зрештою, люди можуть сказати, що дійсно гроші важливі, і їх є багато. Хтось може назвати таку суму, яку готовий і хоче отримати за це все. Але знаєте, в чому різниця між цими речами? Грошами, славою чи любов'ю, довготерпінням? Перші, тобто гроші, слава, маєтки різні, це матеріальна річ. Це річ, яка сьогодні є, а завтра її немає. Це річ, яка прив'язує нас до себе. Бо коли людина ставить собі матеріальні речі на перше місце, хоче цим жити, готова заради цього на будь-які страждання, терпіння, випробовування, лиш би це осягнути, людина потрапляє в залежність. Людина буде тільки шукати можливості це здобути. Людина втратить свою особистість. І водночас, що таке любов, мир, справедливість, довготерпіння? Це основа, основа нашого життя. Це те, без чого людина не може існувати. Любити – це означає жити. Це ті речі, які є закладені в нас тут, всередині. А через нашу віру ми їх тільки удосконалюємо.
Насправді, жодні гроші не можуть замінити любов. Жодні гроші не можуть замінити того моменту, коли ти приходиш додому, тебе обіймає твоя дружина, тебе з радістю зустрічають твої діти. Жодні, жодна слава не може замінити того моменту, коли в тебе є якісь терпіння, випробування, а поряд з тобою стоять найдорожчі, стоять поряд ті люди, які тебе цінують і поважають. Не підписники, не фанати, а ті, для яких ти є просто особа, ті, які тебе цінують, люблять. Саме ось ці речі, вони формують нас як людину. А той, хто гониться за матеріальними речами, така людина стає одержимою. Така людина втрачає своє «я». Така людина втрачає свою людяність. І тому сьогодні я хочу ще раз просто повторити це запитання, яке ставить Ніл Андерсон. Чи є така сума грошей, чи слава, чи якісь інші матеріальні речі, які можуть замінити нам любов, мир, довготерпіння, доброту, все те, що ми отримали від Бога і що ми можемо, маємо, і повинні розвивати в собі. Хай це запитання сьогодні звучить для кожного з нас. І хай кожен з нас щоденно вечором собі ставить це запитання перед сном. В такий спосіб він зрозуміє, хто він є. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч <clears throat> усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній, цю сьогоднішню ніч. І даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!